Доброго ранку, малята! Мене звати Катруся. Я завітала сьогодні до вас на заняття, щоб розповісти про небезпеку, яку може нести зимовий період, та навчити вас безпечної поведінки під час зимової прогулянки. Зимові прогулянки завжди приносять малюкам дуже багато радості. Вони ще з осені чекають першого снігу, аби зліпити можна було сніговика, пограти в сніжки і, звичайно ж, покататися на санчатах. На жаль, зимовий час має і свої мінуси – застуда, травми, переохолодження. Як же убезпечити себе від неприємностей на прогулянці взимку? У цьому нам допоможуть правила безпечної поведінки взимку. Діти, перед тим, як вийти на вулицю, нам потрібно одягнутися. А як називається одяг, який ми одягаємо взимку? Зимовий одяг. Ви повинні одягнутися тепло і при цьому вам має бути зручно в ньому. Коли ви рухаєтеся по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтеся, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч. А ще тому, щоб ненароком не впасти на проїжджу частину, бо це небезпечно. Погляньте, будь ласка, на малюнок та скажіть, що тут зображено? Діти грають у сніжки. Малята, а ви знаєте, як правильно грати у сніжки? Ні? То я вам зараз розповім. Запам'ятайте, не можна дуже міцно стискати сніг руками. Недопустимо заліплювати всередину сніжки камінці, металеві предмети та крижинки. Такі сніжки можуть серйозно травмувати того, в кого вона влучила. Сніжка повинна бути злегка зліплена і ніколи не цільтеся в голову, адже можна ушкодити очі, обличчя і взагалі сніжки потрібно кидати легенько. Розгляньте наступне зображення. Що ви бачите? Діти катаються на санчатах. Малята, запам'ятайте, на санчатах можна кататися в парку, на спортивному майданчику чи стадіоні. Ніколи не спускайтеся з гірок, які виходять на проїжджу частину або до водоймищ. Ні в якому разі не спускайтесь з високих гірок без батьків. Обирайте невеличкі гірки і коли спускаєтесь, почекайте, поки на вашому шляху нікого не буде, щоб нікого не збити.
Малята, погляньте, це Дмитрик, який після ігор дуже захотів пити і вирішив, що бурулька втамує йому спрагу. А Тетянка хоче скуштувати білого снігу. Діти, як ви гадаєте, можна так робити? Ні. Запам'ятайте, ні в якому разі не беріть до рота бурульки чи сніг, бо в них багато невидимого для очей бруду і мікробів, які можуть викликати хворобу. І не наближайтесь до будівель, на дахах яких висять бурульки. Вони щомиті можуть обірватися і вас травмувати. І взагалі краще обходити місця з великим накопиченням бурульок. Погляньте, як гарно! Можна покататися на ковзанах. Але запам'ятайте, ні в якому разі не виходьте на кригу одні. Потрібно, щоб поруч були дорослі. Не перевіряйте товщину льоду, стукаючи по ньому ногами. Він може тріснути. А якщо ж раптом лід почав тріщати і вже з'явились тріщини, негайно повертайтесь на берег. Але не біжіть, а виходьте повільно, не відриваючи ніг від льоду. Малята, давайте пограємо у гру «Так? Ні». Подумайте та скажіть, сніжки можна кидати у голову? Ні. А дітям можна кататися на ковзанах разом з дорослими? Так, можна. А чи можна їсти сніг та бурульки? Ні. А з'їжджати з гірки на проїжджу частину можна? Ні, не можна. Малята, правила, про які я вам говорила, їх потрібно не просто знати і пам'ятати, а дотримуватись і виконувати. Я бажаю вам всім гарних, веселих і безпечних зимових розваг. До побачення!